Радіо.
Тату, почитай мені, будь ласка, казку. Тицяй вподобайку, підпишись на наш канал. Слухаймо казки разом. Українське найкраще.
Сьогодні ми будемо читати казку, яка називається "Пан Коцький". В одного чоловіка був кіт. І такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав.
Тату, чого цей чоловік свого кота у ліс вивіз? Хіба так можна?
Ох, це дуже сумна історія. Знаєш, коли ми беремо тваринку додому, ми стаємо її родиною на все життя. Вона нам довіряє, думає, що ми завжди будемо про неї піклуватися. А ліс для домашнього котика – це як для тебе незнайомий страшний світ.
Але чого його вивезли? Він же хороший.
Іноді люди роблять помилки. Може, вони подумали, що кіт вже старий для того, щоб приносити їм користь, тож хай сам собі знаходить їжу в лісі. Але домашні тварини не вміють виживати самі. Вони звикли, що їх годують, гріють і люблять. А у лісі вони мерзнуть, голодують, бояться і дуже сильно сумують за домівкою.
Ой, що з ним тепер буде?
Давай читати казку далі і дізнаємося, що сталося. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка й каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Ну, він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки".
Тату, а що таке на досвідки?
В часи, коли не було мобільних телефонів та інтернету, хлопці та дівчата збирались разом в когось вдома та проводили вечірній час, спілкуючись та розважаючись. Це часто тривало до світання, тобто до світу, звідти й назва. Це і називали досвідками.
А лисичка йому відповідає: Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити того пана Коцького, та й кажуть: а зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: Я піду по м'ясу, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: А я піду по буряки й картоплю. Ведмідь: А я меду принесу на закуску. Заєць: А я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Я не побіжу, як доведеться тікати. Кабан: А я теж не повороткий. Вовк: А я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичкиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: А чого це ти прийшов? Він і каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мяу, мяу. А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і ліг на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки.
Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка. Мало не роздавив його сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Заєць і собі за ними. Забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх мало не поїв. А тепер давай разом подумаємо, чому нас вчить ця казка.
Тварини – це не речі, а друзі. І вони частина нашої родини, і ми їх любимо.
А ще страх робить людей дурними. Звірі в лісі так налякали звичайного кота, що втекли, навіть не розібравшись. І в людей так буває. Іноді ми панікуємо через те, що нам здається страшним, але насправді воно зовсім безпечне.
А я ще зрозуміла те, що хитрощі можуть допомогти. Лисичка ж використала страх звірів, щоб захистити кота.
Також не суди за зовнішнім виглядом. Кіт і лисичка були маленькими і слабкими, а кабан, ведмідь і вовк – великими і грізними тваринами. Так і з людьми справжня сила не в розмірах, а в розумі.
Тату, а чим казочка закінчилась? Я таки не зрозуміла.
На цьому казка і закінчується. Але якщо ти закриєш оченята і прислухаєшся, то почуєш, як у лісі шелестить листя. Може, пан Коцький, набувшись страху, тепер спить на теплій підстилці в лисичкиній норі. А може, звірі, зрозумівши, що він не страшний, влаштували бенкет із залишками того самого обіду. А чуєш, як заєць, сміючись, розповідає всім про свій переляк. А вовк і ведмідь, соромлячись того, як вони перелякались, почали приносити коту мишей в подарунок. Ти теж можеш уявити своє закінчення цієї казки, адже в казках цікаво і те, що кожен може дописати свою власну добру історію. Добраніч.